Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Граємо з вами Л В К, продовжуємо, так сказати, грати. Вроді як непогано йдемо. Ну, наскільки мені пам'ять не ізміняє, то доволі багато трьошок у нас в цьому сезоні виходить, я навіть цьому <laughs> здивований. Коротше, давайте продовжувати цю череду трьошок. А, так сказати, на черзі у нас тут а, в шостому дні бангладешський клан Bangladesh King. А, і сьогодні у нас буде вже дві атаки, тобто зазвичай я одну записую, як оце в п'ятому дні було, але сьогодні вже дві, хорошо. Але, на жаль, там з п'ятнадцятих я не запишу, там доволі рашерський баз. Давайте я, наприклад, покажу, наприклад, ось двадцять третій номер, тут я з п'ятнадцятки кого буду крити, ну дивіться, що це за порнографія, це просто жах, дивіться, перші левела метальників, тут орел тільки вкачаний, наверно, і то для того, щоб потім рашнутися на сімнадцятку. Коротше, це я записувати не бачу сенсу, тому давайте краще записимо, запишемо якісь атаки на сімнадцятих тут на топових е- містах. А як я тут буду атачити? Тут я не дзеркалом вже буду брати, я буду тут з п'ятого номера брати третій номер, тобто дзеркало Донкфора. А, ну і, соответственно, з Донкфора я буду а, брати п'ятий номер. Ось так поміняюся, да, все-таки вирішив так <laughs> хрестоподібно. Тому давайте починати. Ну, перед тим, щоб почати, давайте подивимося, як у нас тут справа відбувається по місцям, да, яке ми місце зараз займаємо в нашій сітці. Зараз ми на четвертому місці, в принципі, нічого не помінялося, як зазвичай, тому що, як зазвичай, я а, по, одразу після запису фіналу, там, повторив атак, то я сразу приступаю до м, наступного дня, до, до, так сказати, до атак. А, ось таку базу я буду атачити, атачити я буду тут корінцями, давайте я вам покажу, що тут буду робити. Ну, да, знаєте, база теж прокачка не ахті, але б'єм, що маємо. А, буду я закидувати тут з десяти годин чемпіонку, я хочу зачистити о, оці дефенси, що тут стоять. А, то, що я буду робити коридорчик такий, і з одинадцяти годин потім я буду о, проводити саму атаку корінцями. А тут у нас казарма з години пойде, тут ближче до дванадцятої я закину квіну, щоб стрілою бахнуть по цьому інвізу, щоб тут у нас е, ратуша потім не перекривалася. А от ось до цей інвізний сектор, ніякої симпатії я до нього не відчуваю, тому я просто його перекрию зростаючим закляттям. Він мене лякає даже. Тому ось такі у мене плани, давайте починати. Чемпи ми, соответственно, заберемо. Тому у мене тут все готово, все активовано, у мене там суперварвари не були активовані, то я вже перед відео активував, а то мало чи вдруг би забувся під час відео. Так, давайте починати. Давайте ось так з колектора дропну, тому що щось я боюсь, що чемпіонка може розвернутися і не туди пойти. Наприклад, на ту бомбьошку, да, ту ж. Так, сорок сім, сорок шість, хорошо, дропаємо.
Давайте. Я заінвіжу вже ту Теслу, хай чим піде на моноліт. Май, бляха, тичечку пропустили, на жаль. Ай, все. Ай, блядь, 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 забирай, забирай! Все, хорошо. А, так. Не ожидав, що чим так туди поверне. Хорошо, давайте ну тоді вже тут у нас варвар буде, сюди казарма, тут льодяний, сразу квіна, стрілу пропускаємо таку. І закі... Ну, як пропускаємо, <laughs> запускаємо точніше. Е, пропусти... Хто тут єдиний пропустив квіну, то це база суперника, да? І все, і інвіз активувався. Кстати, дивіться, два, два інвіз тавера активовано, тому це саме час за... заплутати оце все. А де міньйон взагалі шляється, я не бачу. А, все. Хорошо. Можна його прямо зараз прожати. Прожаття Вардена ми вже заюзаємо потім, коли розплутається сектор. То, що, ну, вальки... Ой, вальки. Ну да, вальки і корінці у нас не такі сильні дамаг отримують. Так, давайте ось таких хантерів дропнемо. Можна сюди фріз даже бахнуть. А, ну, а тепер вже можна і прожаття саме заюзати. Да, база не сильна, ми просто її, ну, в щепки розносимо. <laughs> По прокачці реально тут а, бажано, щоб щось було покраще. Ну там вже в сьомому дні ми будемо проти такого сильного клану теж грати. Я сподіваюся, у них там буде більш серйозна прокачка, то що мені трошки даже нудно грати, да? Немає оцього якогось горіння, бомбіжа, да? Оце коли в мене щось не виходить, мені не, не все нравиться, і це прям а, якось нудно чуть-чуть. <laughs> Так, і ось такі результат ми отримуємо, трьошечка. І якось так. Все, друзі, з третім номером покінчено. Переходимо до аккаунту Donkfor. Будемо ми робити ластову атаку в шостому дні. Так, ми ж на аккаунті Donkfor одразу продемонструю, яким міксом будемо грати. Ну, це, понятне діло, будуть супервідьми. Ну, тому я і помінявся, того що переварювати і створювати, так сказати, активувати якихось інших супервідьм, тому це не дуже вигідно. Особливо, коли качаєш героїв, тому вигідно помінятися. Тут на п'ятому номері база доволі класно підходить під супер відьм з фаєрболом, тож, як бачите, тут такі сектора є, по желанню можна і сюди завести, бахнуть. Но, так сказати, більш лайтовіша прогулка, то це в цей сектор забрати. Тут забереться і метальники заберуться, забереться також мультибашта арчерів, забереться рикошетна пушка, ну і, соответственно, клан Кастл, що нам якраз то і треба. А, як тут будемо це все запускати, цей фаєр, давайте покажу. А, тут неважливо з якої сторони, чи з тої правої, чи з тої лівої, але я запущу тут з лівої Вардена. А, надо буде сразу тут акуратно подивитися, тож тут можуть бути Тесли. А, заінвізить я тільки буду ось до рикошетну пушку, арбалет, башту чаклуна. Да, думаю, ППшку нема сенсу інвізить. Заінвізить мортіру треба, і треба заінвізить оці чотири будівлі дефу, що у мене. Хоча, знаєте, можна ось даже і Е, так сказать, метальника і рикошетну пушку заінвізить, щоб там полетіло на моноліт, даже если... Ой, на моноліт, на інферно. І якщо полетить аж на оцього будівельну будку, то я думаю, Clan Castle ми заберемо. Хоча, може, так дропну, дивіться, щоб якось будку заінвізить. За... Хоча, знаєте, можна навіть і по інвізній станції бахнути, думаю, проблем не буде. Тим паче, тут далеко до ППОшки, я не знаю, що я боюся так, да? Но я боюся, що тут Тесли тільки вилізуть і все пойде по попі. Тому ладно, давайте будемо а, атакувати вже. В принципі, все готово. А, ну, так сказати, з Богом, <laughs> як там буде з цими Теслами, я не знаю. Надо буде, наверное, тут кулю на проверку кинуть, ну, ну, наверное, так точно, то що, ну, це, так сказати, залежить а, майбутнє нашої атаки. Да, мразота тут ховається, як бачите. Блядь, даже дві Тесли, ну, ти диви, який покидьок просто там. Так, давайте. Ось так, ось так і ось так. Хорошо. Запускаємо Fire. Хорошо, ні, все одно, Clan Castle забирається, це саме головне. От. Більше нам нічого не треба. На будки взагалі пофігу. А, ну і давайте, ну, ми починати уже сразу атаку, тому що ми чуть-чуть так-то замедлили. Я трошки м, загубився, коли побачив ці Тесли. Хоча я і очікував їх, але все одно це якось було <laughs> неочікувано для самого мене. Інтересна, так сказать, фраза. Фраза геніальних і великих людей вийшла. Жака Фреско. <laughs> Так, давайте ну, ось так зробимо. Кінга, наверное, треба буде тут десь прожати, щоб прям розбити цей двойний паркан. А можна вже тут дропнути чемпа, хай забирає, щоб наші відьми пішли саме в центр. Так, прожимаємо кінга, хорошо. Давайте на це зафріжу, кину вже тут скелетне, можна перший рейдж дропнуть. Рейдж, рейдж вже давно пора дропнуть, не треба його жаліти сильно, у нас так-то ще й в кланкастлі є. Так, хорошо, таунхол забирається, чемп там теж підбігає, слухайте, ну вроді як все хорошо здається, да, але що там буде в кінці атаки? Ну хоча що може пойти не так, дивіться просто, яка у чувака прокачка бази, це просто жахливо. Так, давайте сюди. Тут на зачистку дропнем, сюди можна, тут попробувати шлях. Ну реально, все. У нас ще навіть півтори хвилини часу лишається, у нас, <laughs> так сказати, а у суперника вже вісімдесят п'ять відсотків бази немає. Прожимаємо квіну, да, навіть прожаті квіни у мене тут сейвиться прям сильно. Ось така атака вийшла. Ну реально, база прям під супервідьм з фаєрболом шита. Да й в принципі під мікси з фаєрболом, там забирається Clan Castle, все, ніяких складнощів з базою немає. Тих самих корінців можна юзати з фаєрболом. Да й там вже, так сказати, коридорчик буде утворений. Так що, отак ми познущалися сімнадцятих таунхолів. Ось у нас і Соклан красавчик дав а, трьошечку. Побачимо, що там може ще й верхні номера будуть, то нарешті ми вже подивимося атаки сімнадцятих таунхолів. Надіюсь, це так і буде. Тому все, а, така у нас ситуація. Вийшли на третє місце. Ну і там далі з Твінкою я зараз буду пробувати на друге вириватися. Побачимо, чи це все вийде. Тому все, друзі, зустрінемося завтра вже з вами. Закінчується наш шостий раунд. Відіграли прям дуже хорошо. Це, наскільки я знаю, в цьому сезоні рекорд, рекорд по зіркам. вісімдесят дві зірки ми набили, вісім зірок, на жаль, ми не добили до тотала. Ну і у нас Знову одна атака відсутня. <laughs> Кого тільки не поміняю, по-любому хтось да і скіпне, знаєте. А, так от, давайте ну, покажу, що у нас по таблиці. Зараз ми займаємо друге місце, п'ятсот одна зірка, що доволі непогано, навіть враховуючи те, що це, так сказати, на цьому місці нам ніякого підвищення не світить, не світить, але все одно доволі класний результат. Які атаки ми сьогодні подивимося? Давайте ну, подивимося. Ну, дивіться, у суперника всього двадцять три атаки, ми подивимося від них тільки одну атаку, тож там інших якихось годних да й немає. А в них тут три однушки, дев'ять двушок і всього-навсього одинадцять трьошок. Ну, доволі маловато. У нас тут, в свою чергу, аж двадцять п'ять їх. Окей, давайте ну, дивитися тоді. Почнемо якраз з суперників. Тут є одна класна атака на восьмий номер. Від, ну, коротше, сімнадцятка на сімнадцятого тащить, то якраз глянемо. Ось така атака, чотирнадцять дракончиків, непонятно взагалі для чого одна хілка, але будемо дивитися <laughs> для чого. Ну, скоріше всього, для квіни. Ось така стріла прокидається, але левел настільки слабий, що все одно не забирається ТПшка, там приходиться кулі юзати, щоб добити. Закидується кінг. Блін, знаєте, в нього даже, не знаю, як він забрав, то що в нього якось даже і тваринки дивно стоять, на кінга інвізна лисиця, ну це реально щось сверхъестественне. Так, давайте дивимося, прожимаються тут вже дракончики, діріки, дракони тут пішли між шістьма та дев'ятьма годинами з цієї сторони. Дірік долітає до таунхола, там кидається рейдж, е, да, ну і тут взяті звичайні єті. Так, пропоную два ікс поставити. В принципі, вже <laughs> абсолютно вся армія викинута. Кстати, чемпіон ще не юзався, сьогодні тільки ось недавно викинувся з одинадцяти годин. Ну, реально, є, дивіться, вісімнадцятого левела черевики. Я в легенді вже почав грати з таким левелом черевики, нормально атаки виходили. Я не знаю, що він якось, не знаю, дивна, дивна у нього варіація мікса, да, але все одно, як бачите, ну, <laughs> побідітелей не судять і все-таки. А він таким міксом даже умудрився трошку взяти, да. Ну реально, якщо вже є інвізні черевики, то чого б не юзати би проходку чемпіонки. Доволі реально класна тема і доволі проста. Так, ну і все, потрошки атака підходить до кінця і береться ось така трьошечка від суперника. На жаль, це тільки одна атака, хотілося б подивитися більше, але ну все одно як ніяк клан слабенький, знаходиться на сьомому місці, да, ну реально не, по, не повезло чувакам трошки з подбором. Ну, окей, давайте тоді переходити вже до наших атак. Будемо дивитися у нас атаку на другий номер, на четвертий і атаку на шостий номер. Під кінець хлопці прямо радують і дають трошки на сімнадцятих, то будемо якраз дивитися. Да, правда, знаєте, сімнадцятки, сімнадцятки такі по прокачці, що бажано покраще, але все одно подивимося. Я б хотів би, кстати, продемонструвати мікс Корна. Як бачите, ось до у нього супер єті взяті і аж п'ять заклять для воскресіння. Ну, прям інтересно, да? Коротше, регенерацію. От. А, так що давайте дивитися, з дев'яти годин закидається проходка Вардена.
Вардена тут взяти в здібностях це два джема. У Квіни тут ось така варіація, у Кінга ось така, і у чемпіонки це електрочеревики. А, окей, я, кстати, вчора, вчора якраз Корн скидував нам цю варіацію мікса, да, там розказував, я його цей так здивувався, знаєте, п'ять, п'ять цих воскресалок, він мені сказав, що, в принципі, там основний отпор в даному міксі йде від іменно цих воскресалок, від того, що там герої прям, не знаю, вічно живуть, можна сказати. Так, ось так Варден, кстати, до речі, нормально почищує, дивіться, Єті просто в одну кучу скидається, скидається Кінг, туди Квіна і також осадка. Дішкомет скидається також, да, давайте його так будемо називати. Да, все заходить в центр, десь там і чемпіонка почистила, з іншої сторони Варден, і вроді як все йде в центр. Так, уже закидається одне, так сказати, закляття воскресання, ну я не знаю на що, я щось не замітив, що там встигло померти. Скоріше за все Квіна, бо, мабуть, зараз на неї теж другу баночку накинуть. Не знаю, мені так здається, то, що в неї вже якась там була менш половини хітпойнту, я, я гадаю, що це <laughs> її воскресили якраз. Так, воскресається Квіна, вже також буде воскресатися скоро і чемпіон, і там на Вардена вже знадобиться. Да, дивіться, потрошки закінчується воскресальні закляття, не знаю. Вроді як і нормально все виходить, там даже цей гравець нам скидував, так сказати, атаки на сильніші бази, да, але тут вроді на КВ а, слаба база по прокасі, але щось мені здається, що тут мало що живе, да. Ну хоча б ще чотири суперєті є, чого мені тут недостатньо цього, да? А не знаю, вже реально, вже по п'ять разів воскресили героїв, а тільки шістдесят вісім відсотків. Ну ладно, давайте дивіться. Може я просто щось, не знаю, <laughs> осознання не сприймає таке, да, що так можна отигрувати і спокійно забирати трошечки. Так, я давайте поставлю два ікс, вже будемо потрошки прискорювати атаку. Все, чим помирає, і це він вже окончательно помирає, то що ніяких заклять для воскреса... воскресання немає. Тому якось так. Прожимається кінг, тут у нього був м'ячик, і також взяти на нього рукавички. Так, все, атака потрошки підходить до кінця, там кінг вже пробиває шлях і добирається той останній арбалет, і береться така інтересна трошечка, доволі таким специфічним міксом. Так. Ну, знаєте, суперєті зараз сильні, їх же ніяк не нерфили, да, як їх... Ні, нерфили іменно тоді, коли багу можна було в конкасл взяти, вони якісь тоді супер імбоу були, то вроді тоді вже і нерфили їх. А, так, тут атаки з супервідьмами будуть, супервідьма з фаєрболом там по-любому, бо ми бачимо, тут є один тряс, є фаєрбол на Вардена і, до речі, двадцятого рівня. Ну, давайте дивитися. А, так, з дев'яти годин ось така казарма для почистки вже сразу закидається. Ну і я гадаю, що фаєрбол, напевно, буде метатися по моноліту. Не знаю, це мої предположення, зараз це подивимося. Може взагалі по інвізу бахне. Хоча там сенсу ніякого не буде, да? Там все одно маленький радіус у фаєрболу двадцятого рівня.
Так, да, на жаль, моноліт, кстати, не добирається. Там вже приходиться кидати фріз на принца, на моноліт, щоб варди не отримував дамаг. Так, ага, там Тесла ще стоїть. <laughs> Ну це не повезло. Не повезло, бо якщо б по Теслі полетів би фаєрвол, там би оці два металь чи арбалети там стояли, вони б там ще вижили, показалось, і взагалі дамаг по ним не пройшов би. Так, ось так закидуються вже відьми, кінг, там квіна, дуже класно тут казарма прочистила. І потрошки атака, так сказати, починає розгортатися в кланкаслі. У суперників тут знаходяться піч, пічки, я їх теж е, юзаю, но правда в легенді, так, не знаю, на Л В К я все-таки більш, а, так сказати, сильний до того, щоб покласти супердракона. Мені здається, він в деяких випадках прям може хорошо помішати армії, особливо якщо там корінців немає десь поряд а, юнітів, які заберуть воздух, да, то корінці прям можуть пострадати. Так, ну давайте два ікс тут вже поставимо, будемо потрошки прискорюватися, все-таки, ну, вже так саме інтересне початок атаки це вже пройшов, це запуск фаєрболу, там якась почистка, да, ну і все. Таунхол забрати, і тут вже потрошки йде зачисточка, немає вже ніякого дефенса. І ось така атака виходить. Ну, з фаєрболом завжди якісь такі зрелищні атаки виходять, не знаю, це, це особисто для мене. Фаєрболом це там, знаєте, інколи буває складно кудись вардно довести, треба це все слідкувати, щоб він правильно полетів, да, ну це реально трошки захоплюють мене ці атаки. І на фінал у нас також буде атака, це атака знову з супервідьмами, трошки інша варіація, але в принципі сенс такий же самий. Ну тут варіація, як бачите, ще й з пічками, які тільки варіації немає, ці печки куди хоч же можна пхати, реально імбово. Наскільки я знаю, навіть є мікси вроді там, де одні печки юзаються. Якось так. Е, ну, по своїм прогнозам, можна сказати, скоріше за все, може полетіти або по Інферно, або по ярусному спелтаверу. Зараз подивимося. Так, отакий інвіз залітає. Да, все-таки по, інф... по інферно прилітає, кидається тряс, забирається там метальники, забирається вогнепушка. Коротше, дуже класний фаєр, багато чого позабирав. Закидується тут і відьми з семи годин, подкидується там кінг чуть-чуть далі, казарма з чотирьох годин для почистки, і пробивається шлях до сектора з монолітом. Кидається також квіна. Давайте я покажу, що тут по здібностям. Як бачите, тут і нова здібність цього гіганта є. Ну, для мене це нова ще, то що, не знаю, по, по відчуттям для мене це вроді недавно цей івент був, і ця, так сказати, гірса ніби нещодавно вийшла. Так, кидається такий джамп, тут кінг реально без проблем заходить в е, сектор з таунхолом, відьми також під'єднуються. І, кстати, тут він може класно зараз пробити шлях король, да? Тут, як бачите, такий проход, що було, а там вже, думаю, не критично, там у нас багато яких юнітів виживе. Да, все, кінг прожимається, забирається ще один ярусний сектор, кидається інвіз на відьм. Так, ну і чемп потрошки вже йде розбирати сектор, скоріше за все, він тут помре просто, да, да, все, отлітає, його немає. Там фе-, з Феніксом шість чи сім секунд поживе, і на цьому буде кінець для чемпіонки. Відьми також далі продовжують жити, сектор вже наполовину забратий, там що таке єдине залишилось небезпечне, це інферно, поза сектором ще є рікошетна пушка, навіть дві, дивіться.
Так, ну ще й гігант, дивіться, <laughs> гіганта теж там не варто недооцінювати. Ви пам'ятаєте, який він був імбовий, коли був івент, да? Та й вроді там нічого йому і не різали, вроді в... з Гірса гігант там нічим не відлічається від того, який був тоді, коли цей гігант був івентовим юнітом. От так от. Так, давайте на два ікс поставлю і будемо потрошки вже закруглятися, тому що це всі наші атаки будуть на сьогодні, кстати. По традиціях записую на лоу процентах, бачите, опять п'ять процентів, але цей раз я прям дуже класно вписався, да, і якраз останню атаку дивилися. Ось так ми відіграли, вісімдесят дві зірки, суперники відіграли доволі слабо, ну і, в принципі, оправдали своє місце. Ну, <laughs> хоча, знаєте, у них така прокачка була, що з них прям можна було скільки хоч тих зірок повбивати, да. А, ну, на жаль, у нас є тут і однушки є, і двушки є, я думаю, можна було б постаратися <laughs> навіть на трьошки їх взяти, да і все. Так що ось такий у нас, от такий був у нас цікавий день, такі суперники доволі прості, ну і в цьому дні у нас там залишається єдиний клан. Клан, вроді як теж не, не особо сильний, але, ну, такий, можна сказати, такі самі, як ми, там є купа п'ятнадцять, коротше, вже завтра подивимося, що там за справи. Поки що друге місце ми тримаємо, ну і завтра <laughs> бачимо, чи яке ми займемо перше, вже навряд чи буде, тому що, ну, як бачите, подивіться просто на цей відрив, сорок п'ять зірок, це просто жесть якась. Так що все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал, з вами був Everest, всім пока.